Привіт, мої любі малята. Hello, мої белафунчики. Малятка, а чи пам'ятаєте ви, як звати наших жучків? Разом повторимо. What your name? My name Splish Splash. Як тебе звати? My name is Tick Tock. What is your name? My name is Ring Ring. My name is Zoom. А скажи, а як звати тебе? Разом. My name is Наташа. А як звати тебе? Тепер ми всі з вами знайомі, і Zoom нам пропонує, як друзям, погратися. Що він нам приніс? М*яч. Що? Зум підказує. Ball. Кажіть разом з нами. Ball. Ball. Зараз ми з вами подивимось, який веселий м'ячик у наших жучків.
Ball. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me. Bouncy ball, bounce for me. Ball, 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 bounce for me.
У мене сьогодні є помічник Анатолій. І він сьогодні пограється чи що це?
Ball.
Молодець! Разом з... Повторюйте разом з хлопчиком.
Ми з вами вивчили слово ball. Ви молодці. Дякую вам за увагу. Goodbye.
Goodbye.